Євромайдан обслуговують близько 5 тисяч волонтерів. Їх задача не лише захистити, але й нагодувати. Серед охочих допомогти на кухні є люди як із заходу країни, так і зі сходу та півдня. Люди різних професій на деякий час перекваліфікувалися в кухарів. Входи охороняють добровольці, серед них коменданти. Це кілька десятків чоловік, кожен з яких виконує свою функцію – координує підвезення дров, прибирання і інше. Один із таких комендантів – Валерій із Чернігівщини, який чергує на Майдані вже 72 дні.
Если бы не людская поддержка, мы бы здесь реально не выжили. То есть кияне приходят, привозят дрова, носят еду. Нас полностью содержит Киев. Но реально мы ни в пище, ни в сигарет, ни в чем не нуждаемся. А даже можем поделиться с нуждающимся. Ну, найбільше, що нам треба, поддержки, дружеской, женской ласки и все, наверное.
Щоб стати волонтером, особливих вимог немає. Головне – вірити у перемогу. Вероніка Гуменюк, Анастасія Кононова. Спеціально для епізодів.